Мій чоловік схуд на сорок сім кілограмів без спорту, лише на харчуванні. Тому покажу, що він їсть за день на схудненні та в загальному, як ми провели цей день. На сніданок була вівсянка з насінням та твердий сир. Далі була заварна чорна кава, звичайно, без цукру. На наступний прийом їжі я приготувала макарони болоньєзе та свіжий салат. Так як ми знаходимося в Єгипті, то овочів буде дуже багато. Далі ми пішли в перукарню, чоловік постригся. До речі, стрижка тут коштує двісті гривень. Далі ми повернулися в номер. Я приготувала ось такий прийом їжі. Це запарений булгур, відварена яловичина пісна та салат свіжих овочів. На наступний прийом їжі відкр-, відварила макарончики з цукіні, знову яловичина та салат. Далі ми вийшли на вечірню прогулянку в Маріну, трішки походили та вернулися додому на вечерю. І на вечері був кисломолочний сир, полуниця, фізаліс та горішки.